Чому Путін раптово урізав витрати на армію? Вітаю, я таролог Олександра. Зараз подивимось реальні причини зменшення фінансування армії Оркостану. Путін дійсно зменшив витрати на армію, і таким чином він вважає, що він захищає інтереси своєї країни, він захищає свою країну від якихось нововведень. Ці нововведення – це санкції проти Росії, які вводяться і будуть вводитися надалі. Тому він вважає, що в економіку Росії будуть надходити менше грошей, і саме тому менше грошей він закладає на витрати армії. Як же це вплине на перебіг війни в Україні? Насправді, суттєвого впливу або зменшення військових дій ми не відчуємо, крім того, що буде більше гинути росіян на полі бою. А я нагадую, що якщо у вас є особисті питання, записуйтесь на консультацію, деталі в описі.